Слава Ісусу Христу за новий день. Ви знаєте, людство дуже давно втратило довіру у Бога. І все, що відбувається у світі, люди отримують дуже страшне покарання і осуд за те, що не розкаялися в своїх гріхах, не прийняли Божих посланців і лише продовжували руйнувати Боже творіння і чинити зло. Ви знаєте, Біблія показує, що такі люди, вони не увійдуть до Царства Божого, але не дивлячись на те все зло, яке відбувається у світі, що роблять люди, Господь дає час, щоб людина усвідомилася і розкаялася в своїх гріхах. Ви знаєте, зараз відкривається документація, де показується, що могло вже бути дві ядерні війни. Ви знаєте, у минулому столітті було дві світові війни, але це нічого не научило людей. Чому? Тому що диявол, він насправді править світом, як і прописано в Біблії. А це все безумство може зупинити тільки Ісус Христос. Якщо я прийму Його посланців у своє життя, Його церкву і стану покорним Йому.